Привітики, шановне панство. І ми знов з вами в центрі Львова. Хоч місце це не настільки популярне серед туристів, як площа Ринок, але ми з вами біля будинку профспілок, що розташований на проспекті Тараса Григоровича Шевченка. От це один з перших хмародерів у Львові. Були якісь недавно шкандалі з тим, що не можуть поділити право власності на цей будинок. Не знаю, чим все це закінчилось. О, а тут парковка з проявними порушеннями правил дорожнього руху. От інспектор з паркування чемно виписує штрафики. А що зробиш? Машинок багато. Всі хочуть запаркуватися. Так, колись тут була липова алея, а зараз у нас тут кленова алея. Ось так вже виросли кленики. Така в них гарна форма крони. Боже, вся дорога заставлена автомобілями. Кожен платить за паркування. Уявляєте, які тут грошки крутяться у Львові? Велика кількість машин. Так, а ми йдемо в сторону Шота Руставеллі. Сьогодні у нас така подорож незапланована. Маємо машинку забрати з ремонту. Ну, що ж поробиш? Ламається зараза. Цікаво, скільки то ми попадемо, на яку копієчку. Круглу чи квадратну. Сьогодні така погода у Львові. Хмарно, холодно, противно. Добре, що хоч дощик не падає. То би взагалі був вже капець. Щось всі пори року перемішались. Тут також висадили деревця, якісь вони видно іменні. І тут така у Львові у нас програма, що якщо ти хочеш мати своє іменне дерево, ти можеш його закупити і подарувати місту. І його десь там висаджують, ставлять табличку. О.
Ну, так як правило, різні фірми. От тут, наприклад, бачите, табличка, де підписано, хто спонсорнув це. Ось за якийсь час ми будемо тут йти. І будуть тут такі великі дерева. Зніму вам ще ось такий ракурс. Об'єднання профспілок. Бачите, Латинська катедра і ось такі старовинні будиночки. Старенькі-старенькі, але тут вони відреставровані. Заробляють людям грошики. Такі двері. О, а це у нас пам'ятник першому президенту Михайлу Грушевському. Давно вже його.
Звідки ти то береш?
Там у нас, якщо далі піти, біологічний факультет Львівського національного університету. Колись я туди ходив, водив діток на екскурсії в біологічний музей. Висадили такі дерева, вони цвітуть, красота, одним словом. Так, йдемо далі. Ай-яй-яй. Яка кольорова машинка. Балкончики тут трошки кращому стані. Ну, центр Львова ще якби там не було, стараються реставрувати і фасади, і балкони. Ну, але балкони, на жаль, в старовинних будівлях це дуже така болюча історія. Тому що на час зведення цих будинків ще технології були такі доволі примітивненькі, а час і вода бере своє. От. Тут такі скульптурки тримають балкончик.
Уявляєте собі, що там хтось має квартиру і потрібно відновити таку скульптурку. Які ж це бабки треба вкласти. І тому... Так, а попереду нас вже вулиця Івана Франка. От тут видно фасадною сіткою закриті такі місця на фасаді. Видно, потребують вони реставрації, щоб
Коротше.
штукатурка не обвалювалася, не падала людям на голову, їх так закривають сіткою. Що, ми вже майже прийшли, ще трошки. Ще якихось 2-3 хвилини чим чекувати. Ми на площі. Ух. Твердо підготовлена машина до мандрів. Так. Переходимо. Переходимо, переходимо. О, який гарний львівський трамвайчик їде. Який довгий. Довгий і жовтий. Так, а це ми йдемо по вулиці Франка.
А, Костомарова вуличка. Маленька. О, от ми вже майже прийшли до нашого проміжного пункту. Будемо сідати на тролейбус. Тут вам ще покажу такий от цікавий фасадик є. Бачите, гарний будиночок. Оригінальний, нетиповий, я б сказав. Що, друзі, будемо зараз сідати на громадський транспорт, тому буду з вами прощатись. Всім дякую, що були зі мною в цій прогулці. Ну, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па.